Дихай глибоко і спокійно. Життя і плин часу завжди постійні. Рухайся плавно, мов річка, яка тече по рівнині. Не прискорює свій ритм, не прискорює свої рухи, не прискорює своє життя, тому що все плине у тому вимірі, який закономірний законом Всесвіту. Лише наш мозок змінює цю течію. Вдих і видих. А коли треба заспокоїтися, зроби вдих, затримай ненадовго дихання і знову зроби глибокий видих. Відпускай все в своєму мозку, уявляй, що ти на квітковій галявині, навколо співають птахи, лине прекрасна музика природних звуків. Цей оркестр доповнює шелест листя, а вітер шумить і губиться у тому листі. Теплий промінь торкається твого обличчя, і ні одна думка не може зачепити твою свідомість. Ти просто споглядаєш, відчуваєш, дихаєш глибоко або на хвилю затамувавши подих. Заплющуєш очі і знову відчуваєш, що ти – це єднання з природою. Твій нормальний та бажаний стан – це спокій. Кожна клітина твого тіла відновлюється, набуває енергію, концентрує та фокусує те, що найбільш притаманне тобі. Твій талант. Так, талант. Від слова поталанило, тобто пощастило. Творець відмітив тебе здібністю, і ти повинен або повинна з вдячністю прийняти цей дар, щоб розуміти, що й ти частинка Творця по образу Його.
Та видихай. Вдихай радість, видихай смуток. Ці декілька хвилин наодинці з собою серед дійсної чи уявної природи роблять справжнє диво. Це така необхідна щоденна перезагрузка, ментальне та фізичне очищення, щоб відчувати, що тебе не торкається ніякий негатив. Просто пролітає повз та зникає і розвіюється вітром, який лагідно пестить твоє обличчя, волосся, освіжає твою шкіру. Він трохи вологий, як біля моря, і твоя шкіра набуває того тонусу, як у юності. Погляд сяє, і вся твоя енергія та харизма змушують Всесвіт рухатися по твоїй орбіті. Тільки прошу тебе, не прискорюйся і не сповільнюйся. Будь у тому ритмі, який закономірний з плином часу, який резонує з вібрацією спокою, любові, натхнення. Повторюй частіше ті слова, які несуть позитивне ставлення до твого життя. Маючи здоров'я, маючи енергію, ти станеш володарем свого життя. Страх, тривоги, хвилювання, хвороби вже назавжди зникли. Ти вже в тому вимірі, де ти творець і володар. Вдихай і видихай. До тебе вже приходить сон, а крізь дрімоту ти чуєш чудовий оркестр природних звуків. Вони поступово стихають, як і мій голос, і залишають тебе плити хвилями самого здорового та міцного сну, що зцілює тебе, щоб завтра наповнити твій день радістю буття, з прийняттям невідворотного, але реальною зміною того,